Вінницький міський палац дітей та юнацтва – це місце, де панує неабияка творча енергетика, де вихованці мають здобутки та перемоги, а вихователі – досвід і напрацювання у навчанні обдарованих дітей. Саме так охарактеризував цей заклад естетичного виховання Олександр Домбровський, який завітав на відкриття нового навчального року у палаці.
Палац за багато десятків років став душею, серцем не тільки міста Вінниці, не тільки Вінницької області, але для всієї України.
З року в рік вихованці палацу гідно представляють наше місто і країну на різноманітних конкурсах та змаганнях. І те, що для багатьох дітей палац став другою домівкою, де вони можуть самореалізуватися, задовольнити свої творчі потреби, заслуга Лариси Грінченко, яка понад чверть століття очолювала цей заклад. Сьогодні вона в числі тих, хто прийшов привітати вчителів палацу, його вихованців та їхніх батьків.
Я дуже рада зустріти сьогодні в палаці Олександра Георгійовича Домбровського, тому що ми з ним е, м, торували таку яскраву стежину у житті молоді нашого міста. Е, Ми дуже багато було у нас цікавих ініціатив. Я пам'ятаю, коли ми і висаджували сади, висаджували дерева, і проводили якісь різноманітні трудові молодіжні акції. Олександр Георгійович, я вас дуже люблю. Я вас дуже поважаю за те, ну, перш за все, я скільки, скільки я не зустрічалася з людьми і говорила, я люблю працювати з розумними людьми, з тими, які можуть повести за собою, тому що в них є багато знань, є багато досвіду. А це надзвичайно важливо. Я вам бажаю успіху. Ви ще маєте обов'язково, пообіцяйте мені, що ви ще багато чого зробите. У вас дуже потужна є можливість зробити. Є розум, є сила, є талант, є досвід.
Я, ну, я, по-перше, Лариса Павловна, дякую за добрі слова. Палац – це те, що у вас, у мене і дуже в багатьох людей у серці, і в душі, і він залишиться на все життя. І мені дійсно дуже приємно сьогодні бути тут і бачити Ларису Павловну, і бачити дуже прекрасний, професійний, класний колектив, який працює, тому що і наші діти самі талановиті і показують фантастичні здобутки. Я пам'ятаю, з якими титанічними зусиллями ми з вами відновлювали і запускали і басейн, і робили, щоб було тепло в палаці, і робили, щоб було комфортно в палаці.
Да.
І мені дуже приємно, що всі ці тенденції продовжуються.
Саме палац для дітей та юнацтва став одним з перших місць, які за ініціативи тодішнього мера Олександра Домбровського було комп'ютеризовано у Вінниці. Пов'язують Олександра Георгійовича із цим закладом і його дитячі спогади. Саме на сцені палацу десятирічний Сашко Домбровський представляв місто Літин на танцювальному конкурсі.
Це духовна аура, це така сильна дитяча енергетика, це свого роду е, сфера, місто, я не знаю, дитячих мрій, де ці мрії збуваються. Тому я люблю, я підтримував, я допомагав, я в міру своїх можливостей Допомагаю, підтримую сьогодні. Я думаю, що нам потрібно от з Ларисою Павловною, маючи, маючи трошки більше, трошки більше вільного часу, зараз об'єднати громадськість для того, щоб ще краще, краще, ефективніше працював і більше можливостей мав наш палац.